Всіх вітаю, шановні українці! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну, дивіться, на фоні створення Міністерства, да, повернення українців за кордону, е, плюс е, там створюють додаток е, «Є батьківщина», да? Ну, от хочуть вони повертати українців за кордону додому, да? От кричать, в, в все горло вони кричать там повернення українців, ми повернемо, створюємо міністерство, є додаток і тому подобне. Ну, хочеться спитати, куди? В що? Е, туди, де творять в Вишгороді, бачили оце усе вже, що, що коїлося, да? Що, що вони робили. Да, до речі, вже є в, на інтернет-платформі, да, на різних, на YouTube-каналі, на, в Тіктоці, да, де сидить військовий, закритий, закрите обличчя, да, і говорить, що розповідає, що ми там приїхали, бачимо, що там щось цей, ми почали допомагати цій людині, ну, поліцейським, він там щось не виходив, о, хтось там якийсь газ пустив, а він там сам себе підпалив у, у тій машині. Ну, коротше, бред повний такий, що хай Бог милий. Ну, от на фоні цього всього, що, що коїться, як, ну, да, в основному мужики, як вони будуть повертатися в Україну, от, я нікого ні до чого не призиваю. Ну, я просто висловлюю свою думку. А у кожного свої є, да, мозги в голові і тому подобне. От, куди? Щоб вони приїхали сюди, щоб їм тут ребра поламали, щоб їх тут крутили, іздівались над ними, о, ну, убивали. Ну, куди? Як? Ну, бо таке беззаконня, яке, яке коять, коять поліцейські і ТЦКшники, сюди вони повинні повертатися. Військовий є, є, військовий записав відео, як його е, спинили на блокпості. Є відео, військовий на блокпості, зупинили його, він не, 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 не дав документ, він не представив, що він військовий. Він розповідає там, як до нього СБУшники підлетіли, як він там на м- неукраїнській мові до нього зверталися, да? От, що робили і тому подобне, як до військового, до військового поліцейські і СБУшники до військового як відносили. Представте, як вони відносяться до простого громадянина. Як вони крутять, б'ють, там є в Одесі, ну ще підтвердженого немає, да, цього всього, ну, що, що, що ТЦКшник застрелив батька, е, батька, да, людини, яку вони мобілізовували.
Це повний, це повний звіздець, що, що коїться. Вони, ви знаєте, таке вже було, творилося при, при Януковичі. Воно було, от поліцейські, да, вони почу, чу- почуяли таке с- своє, м, своє без, без, безнаказаність свою і тому подобне, що вони творили. От. Ну тоді, самі знаєте, да, що там трапилося. От. Ну я думаю, що, ну я не знаю, вони, напевно, не, напевно, що не, не думають, що воно буде далі. Вони думають, що ця війна, вона буде безкінечна, що вона не закінчиться, що от так от все воно їм пройде. Ну, поліцейські, ТЦКшники, ну, чим, чим вони, ці люди, думають, е, ну, чим вони думають? Ну, ну, типа, вони кажуть, їм наказують, да? Ну, так у вас своя голова повинна бути на, на плечах. Ті, хто наказують, вони свалять. От ті, хто наказ, да, віддають накази, вони звалять. Вони бабла нагреблися, вони звалять. Чемодан і улетіли. А ви, а ви, а ви лишитеся. Ви лишитеся. Як ви будете дивитися в очі е, матерям, отих, кого ви пакували, е, да, батькам, людям, отим військовим, яких ви пакували, туди відвезли, да, і дасть Бог вони виживуть. Як ви будете дивитися їм е, в очі, як ви будете жити в цьому суспільстві? Я не розумію таких людей, що, що, що таке коять. Взагалі, подивіться, вони зразу побили людину, ну, туди повертатися, ну, це, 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 це капець. Вони побили людину, цю людину забрала скора поміч, це, це на Волині десь там сталося. Вони приїхали в лікарню, забрали ту людину з лікарні, видно, там є відео, о, е, видно, вони на каталки підвозять до цього бусика, закидають туди людину, як ото мішок, отако, шух, закинули, закрили, людина стоїть, каже, там слідча оперативна їде, щас щось буде, по барабану вони бігають. І на це все, все дивляться, стоять поліцейські. Вони стоять, на це все дивляться. Це я ж повторюся, це з тим, що по Конституції України військові не, не мають права порушувати права і свободи людини, а поліцейські дають присягу захищати права і свободи людей. Тобто на очах у них ну, стається викрадення цієї людини із лікарні, хворої, закидання в буса. Це тупо, ну це кримінальна, кримінальна вообще, ну, як би сказати, беззаконня, чи кримінальна справа, чи, чи це вже, це вже злочин. М-м. Вони стоять, наблюдають, дивляться все.
Це повний звіздець. Що коїться, і вони хочуть, щоб люди поверталися в Україну. Сюди, туди, де, де я ще, ще мало того, що Т Ц К оці, да, поліцейські, і туди, де ти підеш працювати на роботу, от, ти відпрацюєш, ну, допустим, в тій агросфері, на тому комбайні ти от працюєш, от, заробиш кое-які кошти, і тобі їх не віддадуть. Туди, туди, ну, от туди, сюди треба повертатися, де, де ти, де ти відпрацюєш. От в мене є на каналі, на, на, на каналі в плейлистах відео, подивіться, там не одне відео є, де ми відпрацювали і нам не заплатили коштів. І хтось покараний? Ні. Кудись можна звернутися за якоюсь допомогою? Ні. Ми зверталися, прокурори нас просто сміються і дивляться, як на, на шарахнутих. Вони. У вас докази є? Кажу, які вам докази? Я прийшов, ось дивіться, я пишу вам заяву про злочин, а ви ж розслідуєте. У мене повинні бути докази. Це, це ви повинні докази. Я пишу вам заяву про злочин, ви повинні її розслідувати. Давай, все, іди. Давай, здрасте. Та ви розумієте, це на камеру вони так знущаються над людьми. А ви представляєте, що вони роблять отамо в приміщенні Т Ц К? Там, що вони з людьми роблять, як вони знущаються, як вони обзивають людину, людину. Як вони там обзивають людей, що, що вони з ними там роблять всередині. Не доведи Господі, даже, даже знати не хочу. Що там коїться? Це повний звіздець, що робиться. Це, це... І він там військовий повністю каже, військовий, він каже, що це все коїться з подачі цієї влади. Це не я говорю, це військовий там прямо на камеру, він так говорить, що е, ну, без їхнього дозволу це не робиться. Ви дивіться, аби зараз, аби зараз був такий приказ, ну, виданий, що, не дай Бог, проти людини щось скоїться, якийсь злочин, е, не по закону, це все буде і тому подобне, що все, все це, все, все, це, все, це все зразу би прекратилось. Аби їм сказали поліцейським, е, тим людям у воєнній формі, ТЦКшникам, да, сказали, що не дай Бог проти людини буде якийсь злочин, не по закону, не по Конституції, буде от тюремний термін і тому подобне. Ви думаєте, що ну, все прек-, воно прекратилося по це все. Аби, а, або, аби, або ж хоч пару якихось там чи, чи десяток посадили, також би прекратилося. Ну, це я так вважаю, це моя особиста думка. Я нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую і нічому нікого не, не нав'язую. Це особисто моя думка. До, до речі, до речі, вийшла е, екс-заступник міністра там, охорони здоров'я, чи хто, я не пам'ятаю вже, Лісовський, чи хто вона, і сказала, друзі, що з січня, січня е, без направлення лікаря всі медичні процедури будуть платні. От вам, будь ласка.
Куди? Сюди, повер... ну, вони будуть, люди оттуда за кордону повертатися, щоб е, куди? Сюди, щоб, як, не дай Бог, десь в якомусь е, місті вони поїхали в друге місто, з ними там сталася якась трагедія, вони щось захворіли і тому подобне. Все, нема направлення лікаря, плати. А, немає коштів? Ну, тоді що ж, ми ж нічого не можемо зробити. А як же ж Конституція України, де людині гарантується безкоштовне лікування? Що вони там курять, я не розумію. Скажіть, будь ласка, от ви знаєте, що вони там курять? От що вони курять там, щоб таке, щоб таке нести, от таку нісенітницю. Я, я просто в шокі, я, ну, мене, <laughs> я не знаю, це сміх, знаєте, такий... Це вже, це вже дно, чи ще далі буде? Ну, хто знає. Пишіть в коментарях, що ви по поводу цього думаєте. Дай Бог вам всім здоров'я. Головне здоров'я, тому що з нового року воно буде дуже, дуже дороге. Так що якось так. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я. І всього самого найкращого. Дай Бог, щоб оце все скінчилося. Ця вся клята, оце все, оце все, щоб скінчилося. Всім пока-пока.